Що, друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні нас зустрічає місто Луцьк і Луцький автобазар. Сьогодні будемо знімати для вас досить популярні автівочки з бюджетом від восьми до десяти тисяч доларів. Як ви знаєте, в країні війна і знайти адекватний автомобіль з кожним днем стає все важче і важче. Тим паче, якщо бюджет менше восьми тисяч доларів, знайти його практично нереально. Тому зараз, на даний момент, це, можна сказати, бюджетні автомобілі вісім-десять тисяч. З такими запитами найчастіше люди телефонують до нас з підбором автомобіля. Також забіжу наперед і покажу, хто шукає, той знайде, які автівочки ми вже знайшли для наших замовників і вже їх передали. Тож поїхали і гарного перегляду. Так, друзі, розпочнемо наше відео з досить популярної марки. Автівочки, які мають цинковані кузова, хороші надійні двигуни, що бензинові, що дизельні, адекватні коробки передач, як правило, це механіка, автомати тут такі собі, і досить міцну надійну ходову частину. Це меганчики третього покоління. Досить адекватні автівочки, саме в свій бюджет від восьми до десяти тисяч доларів, я думаю, можна знайти гарний автомобільчик з адекватним пробігом. У нас тут дванадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, шестиступенева коробка передач. Механіка. двісті сімдесят тисяч пробіг, щось похоже на правду, є сервісна книжка і, як правило, ці автомобілі приїжджають до нас з Нідерландів. Хороша країна, якісне обслуговування. Його ціна вісім триста п'ятдесят, плюс якийсь торг за вісім тисяч, меганчик дванадцятого року, я думаю, то що треба. Такий сіренький колір на легкосплавних дисках, на гарненькій літній гумі. Так, у нас що тут у нас по салону? Оригінальне ширина кермо, клімат двохзонний, навігація, тканинні сидіння, чотири склопідйомника. Також забіжу наперед, комплектації в них майже всіх однакові. Є в нас комплектація джі ті Line, де у нас передні, задні бампера, трішки такі гарніші під спорт, кермо, сидіння і приборна панель. Все інше, в принципі, як і в всіх меганах. Також комплектація Bose, там додається в нас сабвуфер і шкіряні вставки на сидіннях. І все. Також часто ви дзвоните і хочете бюджетний паркетничок з бюджетом десять тисяч доларів. Але забіжу наперед і скажу, що ну, це нереально. Як правило, ви хочете ще Nissan Qashqai божественний, щоб це був десятий, одинадцятий, дванадцятий рік. Хочу вам відкрити маленьку тайну. З бюджетом десять тисяч доларів Qashqai ви можете придбати там восьмого або дев'ятого року з адекватним пробігом. Якщо ви хочете джі десять кузов, ці автівочки стартують від одинадцяти до тринадцяти тисяч доларів. За адекватні варіанти можуть попросити навіть ближче. Туди, вище, не ближче. Ось цей варіант, зараз ми вам покажемо, щоб ви приблизно розуміли, які ціни на ці автомобілі. Коли ви ще хочете двохлітровий дизель на автоматі з бюджетом дванадцять тисяч доларів, то це також нереально, і, як правило, це буде Польща з пробігом від трьохсот тисяч. Дивіться, який кашкайчик.
Це в нас десятий одинадцятий рік, один і п'ять дизельок, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, шестиступочка, вісімдесят один кіловат. К дев'ять К, всіма любимий, божественний двигун. І його ціна тринадцять шістсот п'ятдесят. Так, друзі, дивіться, яка ракета нам попалась. Це Ford Focus другого покоління, але незвичайний. Це в нас один і шість атмосферний двигун. Дев'ятий рік, передній привод, двісті сорок тисяч пробіг і коробочка в нас автомат, звичайний гідротрансформатор. Як ви знаєте, з наступних поколінь цих авто вже йде коробочка PowerShift. Така собі не сильно надійна, плюс-мінус. Оце ще такий старічок з адекватним звичайним гідротрансформатором. Але кузова цих автомобілів, як то кажуть, бажають кращого. Стандартна хвороба всіх фокусів. Ось тут у нас на фарі виграє таке п'ятнишко. Це в нас постійно включений габарит. Знаходиться він трішки ближче до пластмаски, постійно температура, і він в нас тут жовтіє. Бачите, як тут, майже як на всіх фокусах. Тому цього боятись не потрібно. Це така хвороба цих автомобілів. Давайте глянемо в салон. А перед салоном давайте глянемо на гуму. Гума в нас досить непогана, протектор майже новий. Легкосплавні диски. Ну і в принципі все. Тормозні диски такі ще там, досить непоганий стан, але вироботка трішки є. Ось така китайська мультимедіа у нас, великий монітор, двохзонна кліма, підігріви передніх сидінь, гідротрансформатор. Сидіння в гарному стані, кермо шкіряне, оригінальне, автоматичне світло, всі склопідйомнички. Досить непогана комплектація, чорний колір, сім шістсот його ціна. Так, і ще один досить популярний варіант. Дивіться, вісім вісімсот його ціна, Гольф шість, автомат, один і шість дизельний двигун. Коробочка в нас тут семиступенева, ді ес джі ді кю двісті, суха. Досить економічна, але потрібно її більш детально перевіряти перед покупкою. Дивитись залишок зчеплення, чи не перегрівали цю коробку. Він у нас десятого року. М-м, так, що тут нам ще пише продавець? сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. На ковпаках цей автомобіль, на літній гумі. Це у нас універсальчик. Є вони також в кузові хетчбек. Хетчбек візуально трішки симпатичніше виглядає, ніж універсал. Так, що у нас там? Двохзонна кліма, підігріви, штатна мультимедіа, кермо звичайне, шкіряне, ну не мультикермо, а звичайне, кнопочок на ньому нема. Так, круїз-контроль, датчик світла присутній. Е, так, чотири склопідйомника. Ну, в принципі, все. Більше тут у нас нічого немає. Червоний такий колір. вісім вісімсот плюс якийсь торг за вісім з половиною, я думаю, досить непогано. Дивіться, який попався нам автомобільчик. Це в нас Шкода Єті. Чим цікаві ці автомобілі, це кліренсом. Вже такий полупаркетничок, як ви бачите. Зацікавив він також нас пробігом. Пробіг становить сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. один і вісім ті ес ай двигун. Хтось любить, хтось не любить, але пробіг сто тридцять п'ять тисяч досить непоганий. Є сервісна книжка, автівочка до нас приїхала з Швейцарії. Гарний колір, вісім триста ціна, плюс торг.
Я думаю, менше восьми тисяч доларів цей автомобіль можна попробувати сторгувати. Він у нас на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Що там? Оптика лінзована, парктроніки попереду, позаду. Ну, колір дійсно досить непоганий. Дивіться, у нас такий салончик, якби світло-чорний. Повний привід, шестиступочка. Що там у нас? Підігріви, клімат, е, допомога при спуску, да? Да. Так, моніторчик великий, шкіряне кермо, мультикермо, дерев'яні вставки, датчики світла дощу, ну і так далі. Досить непогано. Гарна комплектація, гарний колір і адекватний пробіг сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Дивіться, яке прикольне Volvo нам попалось в комплектації R-Design. На ксеноновій оптиці. Що в нас тут ще? Ось такі диски, літня, точніше зимова, досить непогана гума. І дев'ять чотириста дев'яносто його ціна. один і шість дизельочок, хороший, надійний, безпроблемний, ремінний привід ГРМ. В обслуговуванні, в принципі, він недорогий, але в ремонті, ну, дорогий, як і всі дизельні автомобілі, які мають дорогі форсунки, турбіну, сажевий фільтр, паливні насоси, ну і так далі. Тому якщо в дизельному двигуні у вас щось вийде з ладу, то воно потягне немало грошей. двісті сімнадцять тисяч пробіг, дванадцятий рік, R-Design дев'ять чотириста дев'яносто. Давайте нирнемо в салон. Повністю шкіряний він у нас. Шестиступочка, двохзонний клімат, підігрівів нема. Кермо у нас оригінальне R-Design, датчик світла, датчик дощу і чотири склопідйомничка. Гарний стан, хороша комплектація, видвижна навігація. І це в нас чорний колір. Так, парктроніків попереду в нас нема. Позаду, давайте глянемо позаду, чи є парктроніки. Да, парктроніки позаду у нас є. Досить непоганий автомобіль, надійний, хороший, безпроблемний. Кузов у нас цинкований, ці автівочки не гниють. Ходова тут також міцна, надійна. А більш детальніше про ці автомобілі ви можете подивитись в минулому відео. Так, друзі, ще один не менш популярний автомобіль – це Renault Laguna. В ходу він прямо як корабель, але візуально, ну, трішки на любителя. Бачите, комусь подобається, комусь не подобається. Хороші кузова. Саме тут у нас, дивіться, оригінальні босешні диски, комплектація у нас Bose, бачимо тут по шильдику. вісім дев'ятсот його ціна, він у нас на автоматичній коробці, тобто на роботизованій Е Д Ц, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун на сто десять кінських сил. Що ми можемо сказати? Був би тут два літра, був би самий топ. А на роботі, бачите, тут на любителя. Ніхто не знає, скільки той робот пройде. На ремонт готуйте сразу там тисячу-півтори на всякий пожарний. Вона погано діагностується. Ну і в принципі все. А на двохлітрових дизелях тут звичайний гідротрансформатор. Отакі шкіряні вставки у нас. Чотири склопідйомничка, оригінальне шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, навігація велика, клімат-контроль, ну і так далі. В ходу цей автомобіль набагато приємніший Мегана. Ну, але платити треба візуальним виглядом цього авто. Він у нас на обліку вже, бачите, в Волинському.
І ціна вісім дев'ятсот. Так, друзі, не менш популярний меганчик третього покоління. Трішки опустимося в бюджеті, будемо дивитись і по сім двісті також автомобілі. Саме скільки коштує в нас цей автомобіль. Він у нас без жодного підфарбування, один і шість бензиновий атмосферний двигун. Безпроблемний, немає ні дорогої турбіни, ні того сажового фільтра, ні дорогих форсунок з паливним насосом. Звичайний атмосферний двигун, поставили газ і катаєтесь, горя не знаєте. В районі десяти літрів на газу цей автомобіль буде споживати. десять літрів газу, не бензину. двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, є ер де вешка з пробігом і сервісна книжка. Так, він у нас відкритий, давайте заглянемо в салон. У нас стандартна комплектація, як для всіх бензинових меганів. Е, кондиціонер, але є чотири склопідйомника, електрозеркала у нас, кермо у нас оригінальне, шкіряне, е, шестиступенева коробка, також вони є п'ятиступочки, тут шість передач, трішки будете економити кошти. Круїз-контроль, ну і в принципі все. Гума зимова на ковпачках цей автомобіль. Так, друзі, перша на сьогодні Шкода Октавія. Е, і не дизель, як ви всі привикли бачити, а це у нас бензин один і вісім і з пробігом менше двісті тисяч кілометрів. Пробіг у нас сто шістдесят шість тисяч. Друзі, жоден з сьогоднішніх автомобілів ми не рекомендуємо до покупки, це просто огляд цін. В якому вони там стані, що по кузову, на жаль, ніхто не знає. Але якщо вас цікавить, ви можете замовити послугу разового огляду. Експерти в нас є по всій Україні, які приїдуть, перевірять і нададуть вам всі звіти по цих авто. І також дадуть свої рекомендації. Також, це в нас десятий рік, пишуть нам не фарбована, сто шістдесят шість тисяч пробіг, підігріви люк, парктроніки, все працює, один і вісім бензиновий двигун і ціна його вісім вісімсот. На автоматі сухому ді ес джі ді кю двісті семиступеневому. Є сервісна книжка. О, у нас тут досить гарна комплектація. Шкіряний салон, ось такий склопідйомнички, кермо оригінальне, е, підігріви, клімат стандартно. Так, так, так. Що там у нас? Великої мультимедії нема, штатний такий, штатна мультимедіа. Задній ряд у нас в гарному стані. Так, що у нас тут по гумі? Гума вже зимова, це нас не може не радувати. Е, і на ось таких легкосплавних шістнадцяти дисках. Так, автівочка в білому кольорі. Цей колір досить непогано пасує цьому автомобілю. Тим паче є люк, щоб закатати дах в чорну плівочку. Досить гарний, класний, практичний автомобіль. На лінзованій оптиці з омивачами. вісім вісімсот, десятий рік, один і вісім бензин. Друзі, дивіться, який попався нам сімейний мінівенчик. Це в нас дизельок один і шість на сімдесят сім кіловат. Хороший надійний двигун. В принципі, нічим не хуже двохлітрового дизелька. Ну, тільки чуть-чуть менш ресурсніший за два літра дизель. Так, двісті сорок дві тисячі пробіг, дев'ять шістсот п'ятдесят, перечеркнуто у нас дев'ять чотириста п'ятдесят, досить непогана ціна за десятий рік. І це в нас семимісний автомобіль. Хороший, надійний, сімейний, безпроблемний автомобіль. Не потрібно вам задніх тих два місця, викинули і у вас є великий багажник.
Так, заглянемо в салон. Салон у нас е, тканинний, механіка п'ятиступочка у нас, двохзонний клімат-контроль, підігрівів нема, кермо шкіряне і також присутній круїз-контроль. Датчики світла дощу, хороша зимова гума і ковпаки також присутні на цьому автомобілі. Позаду у нас парктроніки. Ну і в принципі все. Чорний колір, хороший, надійний, безпроблемний автомобіль з бюджетом менше десяти тисяч. Який опельочок нам попався. Це Opel Astra G на автоматі, один і шість бензиновий двигун, одинадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробіг. Його ціна вісім сто. Якраз вписуємося в наш бюджет. Ось такий колір морської волни, <laughs> як то кажуть. Так, він у нас на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, парктроніки попереду, автоматично позаду, звичайна оптика. І це в нас універсал. Як ви знаєте, в Луцьку дев'яносто відсотків це буде універсал, все інше паркетнички. Так, що в нас там автомат, електростоянковий гальмо. Е, так, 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 двохзонний клімат-контроль, підігріви, шкіряне оригінальне кермо, склопідйомнички, туманки попереду, позаду. Ну і в принципі все. Більш-менш доглянутий салон, вісім сто його ціна, плюс якийсь торг за сім з половиною. О! Перейшли в сусідню кліточку, і в нас тут трішки більший вибір таких автомобілів по нашому бюджету. Дивіться, який гарненький Сценік попався, Grand Scenic, довга база. Це в нас тринадцятий чотирнадцятий рік, Bose комплектація, один і п'ять дизельок, двісті п'ятдесят тисяч пробіг і десять чотириста його ціна. Плюс торг, я думаю, чотириста доларів тут можна буде скинути без проблем, а може і ні. Все потрібно дивитись, перевіряти, торгуватись, тоді вже буде якась конкретна інформація. Це в нас білий колір, оригінальні босешні диски, лінзована оптика, гарненька. Білий колір і білий колір досить адекватний, гарно пасує він цьому автомобілю. Був би, була б тут ще панорамка чорна, та ти що, просто не автомобіль, а мрія. Так, шкіряні вставки, стандартна боковушка на всіх міганах, сценіках перешита з водійської сторони. Тут у нас не виключення. Шестиступочка, навігація, двохзонний клімат, шкіряне оригінальне кермо, датчики світла, всі склопідйомнички. Чорні зеркала, які складаються. десять чотириста, тринадцятий рік, один і п'ять дизельок. Друзі, один із найкращих альтернатив Мегану третьому і Volvo ві п'ятдесят – це Ford Focus третього покоління. Також хороша надійна автівочка, яка має один і шість і два і нуль дизельний двигун, також хороший, безпроблемний. Саме цей автомобіль у нас один і шість дизель, тринадцятий рік, оригінальне бачу скло з підігрівом, двісті сім тисяч пробіг, його ціна десять триста, пригнаний з Нідерландів, в комплектації Titanium. Є ер де ве, є е, сервісна книжка. Так, що у нас по комплектації? Оптика звичайна, бачимо парктроніки попереду, також один боковий парктронік, це говорить про те, що присутня функція автопаркування. Досить непогана функція, яка допомагає паркуватися. Особливо, ти перший раз на цьому автомобілі, довгий універсал, кнопочку нажав, він собі чик-чик, сам запаркувався, ви тільки вмикаєте передачу.
Так, гума у нас зимова, легкосплавні диски. Давайте нирнемо в салон. Сидіння в нас звичайні, кермо шкіряне, шестиступочка, двохзонний клімат. Так, підігріва сидінь я не бачу. Навігація присутня. Чотири склопідйомничка і в принципі все. Не прям така супер титаніум, але щось, щось там трішки може є. десять триста, двісті сім тисяч пробіг. Ціна, можливо, трішки зависока, але все потрібно дивитися і перевіряти. Так, друзі, як ви бачите, вибір машин не дуже такий великий. Але зробимо ми маленьку скидку на те, що сьогодні будній день, вівторок. І це в нас не базарний день. Базарні дні в нас четвер та неділя. Тому сьогодні будемо закруглятись, подивимося ще ось такий досить непоганий візуальний варіант, трішки такими замутнішими фарами, але в цілому досить гарний автомобільчик. У нас двохлітровий дизельок, це комерційний двигун, який ставився на буси, мікроавтобуси, також на лагуни, на сценіки, на мігани треті. два літра – це дуже хороший надійний двигун, сто сімдесят три кінських сили, сто двадцять сім кіловат, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Якщо це тут адекватний пробіг, то можна сказати, що це досить непогано. вісім дев'ятсот її ціна. І це в нас автомат. Автомат, звичайний гідротрансформатор. Дуже хороша компоновочка двигуна і коробочки автомат. Безключовий доступ у нас на передніх дверках. Так, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль, тканинний салончик. Ось така у нас навігація, клімат двохзонний і склопідйомнички з зеркалами, які складаються. Хороший непоганий стан. В ходу цей автомобіль, повторюсь, дуже класний. На міганчику ви їдете, відчуваєте кожну коцочку, на таких лагунках ви їдете, як на Мерседесі. Тому, друзі, будемо зараз з вами потихеньку прощатися, але не перемикайте. Подивіться, які автівочки ми вже підібрали для наших замовників. Все, всім па-па. Доброго дня, знаходимось ми в місті Луцьк на залізничному вокзалі. Зустрічає нас ось така прекрасна погода. І будемо продавати ось такий прекрасний автомобільчик. У нас Меган третього покоління, Bose комплектація. Весь ціленький, без жодного підфарбування. Колір у нас трьохслойний білий перламутр. Так, маємо безключовий доступ, маємо підігріви передніх сидінь. Дуже рідко вони зустрічаються в таких комплектаціях. Панорама, люк, шкіряний салон, ось такі вставки білі під алькантару, електрорегулювання сидінь. Bose акустика, ж повторюсь, двісті тисяч рідного пробігу, шестиступочка, електростоянкове, круїз, клімат, абсолютно повний фарш, жирочок максимальний на цьому автомобілі, рідний перевірений пробіг по базі даних, сервісною історією, всіма можливими витягами. Цей автомобіль, ціна його склала десять тисяч сто доларів. Дуже рідко вони зустрічаються в такому стані, в такій комплектації і по такій ціні. Але все ж таки ми це зробили і знайшли. Зараз зустрічаємо нашого замовника з міста Київ і будемо передавати ось такий прекрасний автомобіль.
Хлопці працюють добре, все подобається, машина гарна. Обращайтесь.
Все, завжди, будь ласка, хай служить.
Getting drunk from seven to three. Overindulged in flesh like it's free. We're on a fast ride where monkeys killing time with machines. Making love that we don't even feel. You don't even notice if it's her or it's me. But somewhere deep in it's cutting like a knife, so you just kill it with the one. All of a sudden you are free.
У нас ще одне виконане замовлення по послузі підбір авто під ключ. Зустрічайте меганчик третього покоління на хорошій середній комплектації. Зате цей автомобільчик у нас в рідній фарбі, без жодного підфарбування, на оригінальних сімнадцяти легкосплавних дисках, на зимовій гумі, обслужений, олива, фільтра, масла, колодки, диски. На гарненькій комплектації в нас присутні підігріви сидінь, лімітед комплектація у нас двохзонна кліма, шестиступка, двісті тридцять тисяч пробігу. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини, навігація у нас вже оновлена, Україну бачить, без проблем, все читається, перевіряється. Всі склопідйомнички, електрозеркала, зеркала також у нас складаються. Це чистий чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельок, двісті тридцять тисяч пробіг, і його ціна склала дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Доброго ранку, сьома година, зустріли наших замовників, приїхали на заправочку і зараз передаємо ось такий прекрасний автомобіль. У нас Opel Zafira, дев'ятий рік, один і вісім бензиновий двигун. Гарний стан, весь в рідній фарбі, на ксеноновій оптиці, на зимовій гумі і в рідній фарбі. сто дев'яносто тисяч рідного пробігу, шкіряні вставочки на сидіннях, шкіряне кермо, підігріви передніх сидінь на чорній панелі з клімат-контролем, всі склопідйомнички. Це в нас семимісний автомобіль. Гарний стан, хороша комплектація. Зустрічаємо наших замовників, перепровіряємо ще раз документи, розраховуємося з продавцем і їдемо в Одесу.
Дякую Роману. Я давно за ним слідкую. Порядна людина, гарна людина. Попросив, люди швидко зробили. Хай вам Бог допомагає далі.
Все, вам теж.